Примушує цінувати народні традиції і обряди, шанувати старших, опановувати життєві істини, беручи приклад з дідів, прадідів. Ось запорука того, що наші юнаки і дівчата стануть щасливими будівниками свого майбутнього.
Закарпатські сватанки. Уривок з вистави театрально-естрадного гуртка Мукачівської школи номер сім. Керівник гуртка Оксана Томищ. Постановка музичних номерів Тетяна Богдан.
Здоров будь, братцю.
Здоров'я добре, здоров'я.
Можете щось зазвідати?
Що лим те треба, Гаврику?
Дуже мене інтересує, я за тебе курник умету, свини почищу, а ти лем ми повіч. Коли ти будеш женити, всі ня звідають, та не знав, що казати.
Позирай, най звідавуть мене, а я їм так уповім, що уха їм посинів.
Ну не сердися, ну повіч мені, брате.
Слухай, коли будуть гудаки густи, а люди будуть співати, туди будемо свадьбувати.
Ай, бо я тільки файних дівок знав, бери лем ту Олену з Ключарок.
Йой-йой, Олену, та ті Олени в очі, як цибулі, нус гів жаби, а руки такі криві має гів баби.
Ну то то Анцю з Давидкова.
Ну, позирай, яку ти мені рибку знайшов. Та й вона так курить, що небо чадє. За три метри в неї чути, як до ног смердить.
А, ну тоді буде твоя Сніжана із Русвикова.
Сніжана?
Ну.
Та Сніжана отданиця, ну а вона як рано ся рушить по хижах, та нігде й дома не є, нич не знає. Лем за легінями бігати, низ і ганьби, не совісти. Позирай, яку ти мені жну, то не для мене, блудна якась дівка.
О! Здогадався. Моріка з Подгоряна. То та як возьме мій крумплів на плечі, та й до Ужгорода донесе.
Братцю,
То та й тебе буде носити.
братцю, в мене є коню би крумплі возити. А от Моріка великої дівчище, би її поцілувати, треба за собою столиць носити. Що будуть люди казати, як ото буде позірувати? Як у ти у співанці, женився наш Петер і взяв жону на митер, які на віз сажали та бирки ся ламали. Ти що?
Ну тоді калина буде твоя. Така рум'яна страмачка собі, така, що йой-йой, ма.
Брате, та тут таке худоє, що все світить наскрізь. Як іде, то чути, як за ним кустя гримить. Ти що?
А Юрка Случок, бо ти не була.
Дурна він не говори. Лиша? Та вона як десь сяде, то вона лінива, вона спати все хоче. Вона як десь сяде, то забуде, що треба жвати, то так і все із крумплем в роті.
А? То та бери, знаєш кого, Настю з Куштанові, то така файна дівка і калина колотина.
Кого? Так Настя широка і бочка. Би її обняти, то треба трьох таким, як я, стати. Вона як іде, то земля дрижить. А як упаде, то не берує встати. Би її прогодувати, то треба дуже много грошей мати. Я з такою жону скоро в жебри пойду.
Все, лишився один варіант. Поланя скольчина твоя.
Так що ця дівка якась гундава та й жминдава. Права нога довша від лівої. Ти що, братцю, ти ще малий, а вже без ня сватав. У мене є дівочка, яку я люблю доста давно. Лем то то біда, що мама каже, що рік високосний та не хоче давати сватати. Ну, учув ушитко щось хотів, а тепер йди замість мене курник дороби і дівку чисти.
Е, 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 розумієшся, ну так.
Давай, давай. Мамко, ви що робите? Цибіруєте?
Та де я беру? Ти що там робила?
Та ми з малим Василем тичок на пасулю наскровали, сіна ми наносили, я відправив курник доробити та дівку чистити, а сам він прийшов у два. Ви казали, що треба ще курицю зарізати, так і треба, я і заріжу.
Ні, не треба, бо і так між мало повно роботи. І так їм ти рано казала, бо не ходив похилятися. Ти мене послухав. Ще ти за що хочеш дитину, ге?
Мамко, я би вам повів, айбо не спів.
Кажи, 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 щастя візьму.
Мамко, мені це любить Марка Петрова, вже два роки од ній ходжу. Тиці з матір'ю такі на ня сердиті. Мамко, я буду йти сватати.
Іване, ти здурів? Та це рік високосний. Не може вам все повести в життю.
Мамко, я більше не беру, я не годен чекати. Марка дівка файна, а кіть од когось переб'є. Все, ту без усякої бесіди, я йду сватати, повісте няню, все.
Іване! Йо, що то то мого так довго ні? Пішов рано у млин, та дотепер се не вернув. Ні, майже йде богуска бити.
Марійко, у котрий орниць муку сипати, уси сватю середній.
Це поток той порожній, а попозирай, коли сюди по небі щось повів.
Пак кудайся пілуєш, дораз муку розсиплю, пойми ліпше поможи, так і повіш, що ся трапило.
Йо, як добріше помолов, буде доста муки, кідь вода стане.
Ну кажи, що ся стало?
Наш Іван женитися надумав. Прийшов перший та й каже, що йому дівці надоїло брехати. Я йому кажу, що рік високосний, що не може цього року женити. А Іван мило колотить та каже, все, мамко, ви хочете, чи не хочете, а я йду се сватати. Що робиш?
Як що? Кіть се хоче шин, син женити, та наш тому заваджати. Найся тепер женить, бо пак у сорок году і чорти не женять. Все, завтра йдемо сватати, повіш родичам.
Всі кажуть, що дівочка файна, порядна і розумна. Айбо щось ніхто ня не хапле. Ходить до ня Іван із Требічова, такий файний хлопець, є косиця. Усі дівки за ним бігають. Айбо щось сватачів не заганять. Ну, що ми робити? Це справді пойти за горбатого Петра? Та то такий газда, має свині, корови, коні, молотарку, саду всяку. Мама на нього йде, каже, йди, дитино, та будуть ти добре. Кажу, ні, мамо, бо я люблю Івана. А вона гойде йти, каже, привикнеш. Добре, що хоч няня за мене застає, каже, дай дівці покой.
Марко, чекай, хочу ти дещо повісти.
Я вже два роки чекала, наслухала ся ти доста.
Візьми мені чоколадку, та й бо жара се розтопила. Взяв ти перстень, а ну я ж ти парую.
На собі не треба мені твій перстень.
Марко, я говорив із мамою і, коротше, ми йдемося до вас сватати.
А, та неужели?
Або, ні, я з ним говорив, я їй кажу, ви ся, мамко, сердіть, ви не сердіть, ви хочете, ви не хочете, або ми йдемо сватати. І завтра ми з сватачами йдемо до вас сватати.
Ага, чекай, псе той кобила здохне, ти лим говориш, толку ніякого.
Марко, ти ся на мене не серди, бо я тебе так дуже люблю.
Ну, добрі, я ся вже не сержу, хто ще прийде з тобою?
Мирко, няньо, мама, вуйко, шовко, вшиткі наші.
Ну, диви, хлопче, кіть не піддуриш, горе твоє. Мій старший брат із нянем голову ти одорвуть, як гуся тобі.
Не переживай.
Ну, а поки кажеш правду, та з твого ротика то Боже ушко, будемо вас чекати.
Не переживай. Я нікому не брехав і нікому слова не давав.
Ага, а Адром те чекала, чось не прийшов.
Знаєш, ішов я, а темно ся було. Іду я на лавку, взирав, упав їм, нічим не видів, намочив їм гаті, доки їм дійшов домів, доки їм ся усушив, вже пізно було тобі йти.
Ага, а перед тим десь був.
Знаєш, іду я теж, ніч така файна, місяць так світить. То йду я йду на лавку, а лавки то і не є. Помню, ходив десь по зборах, ушов їм на поляну, далем зайшов у якісь хаші, ушов їм на поляну, поляна вже не тота. Пішов я, позирав, то ня нечиста сила, навірно, водила, бо тільки коло ня файних дівок було.
Йо, Іване, кому що, а тобі все, дівки, набрешеш мене, набрешеш, а я ти віру у небо. Ну, як ся отдам за Петра, та буду се газдиня на цілий край, а ти прийшли далі, на ті далі чорти водять, ти се хрестиш.
Ти знаєш, хрещуся, хрещу, і не знав, за які гріхи до мені чорти поступили. Ну, то ти се не серди на мене, золотушко, дай най тебе поцілую.
Цілюй свиню в церкву, нич ти не віру.
Пробач мене, добра. Я вже й сам не знав, що це зо мною стало.
А про другі дівки думати будеш?
Які другі дівки, ти в мене одна єдина, та не та в світі. Ну кажи, я до вас завтра сватати.
Ну, добрі, приходи.
А, а не не спить. Сижу туйка у колесі не зав'язав. Не знаю, що робити. То дали колесок. А, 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 а.
Марко, ходять нам, що ти за нас геть забула.
Е, дівки, роботи повно всякої. Мама не заставляє то ткати, то прясти, або вже на мало приробили, ну так як ня мати пустить, та прийду на несу вам на вечірки.
Прийди, прийди, може, там когось увидиш.
Но увижу це не увижу, або на вечірки не кортить іти, бо там весело і інтересно.
Як вон прийде, та весело, як он не є, то сумно.
А як увидиш горбатого Петра, то це смішно.
Що тот Петро казав ти?
Йой, дівки, казав ми, що має свині, корови, коні, саду всякого землі. Все, лим бим за нього йшла.
Ну, і як?
Ну, пак що, дівки, пак я Івана люблю. Ну йо, майтеся не боряти, іду я, бо папа буде хотіти щось робити.
Ще увидимо, кого Іван любить.
А ти думаєш, що тебе?
А що ні?
А мені ся видить, що мене. Позирай, яка я тобі лиш нівроку.
Ну так от і се видить, та хрестися, лайка ми он така знайшлася, красна писанка.
Ото ти на мене натякаєш, дораз не копаси об мишу, я тобі дам.
А Іван мене любить, не тебе, але він мене сливами пригощав.
Та ти мене не нервуй, бо Іван мій.
Ти будеш ти тихо.
Ото ти замовчи.
Е, дівки, ви що тут робите? Не ганьбитеся? А ну, я теж люблю, айбо не вас. Лишіться ви мене.
Іване, нащо ти оту Марьку?
Іване, бери мене.
Ти йди, де ще зо мною бігати? Ну, що тепер робити? Як Івана до себе привернути? Чи піти до ворожки наймі карти вершити? Ну, Юлко, тепер думай. Морішко, морішко, де сте сиділи? Морішко, порятуйте ня, бо не порятуйте, то мру.
Що б хотіла, солоденька?
Морішко, я люблю Івана Страбічова, він зі мною говорити не хоче.
Спершу ручку позолоти, би щастя мала, а далі будемо говорити, а кіть файно позолотиш, та будемо далі думати.
Йо, я забула, надо.
Та бо се мало.
Як все дам, то дам вам більше.
Ну добре, добре, чекай, не в карти глипну, що вони кажуть. Ну, туйки все видко. Але й се король, айбо щось вони туди позеруть, куди тобі треба. Он така дама, щось вона йому хоче помішати, щось вони двоє вадяться. Стара дама, е, не боре. Туйка ще одна дама, позирай, яка кучерява, молода якась. А он де кавалети йдуть із королем у дорогу. Слухай, солоденька, я ти далі нич не буду казати, а дам ти зілля. Даш му на юхи, буде твій, а ні, то перебач.
Ну, колотіть, колотіть, та скоренько.
Як буде повний місяць, піди на вулицю, де сходяться три дороги.
Повіч тричі раз, люби мене, як я тебе, і плюнь через ліве плече. Пак найди го і дай го до упряги. Уп'є буде твоїм.
Дякую, дякую. Ну, Іванко, буде ти тепер мій. Не треба ти буде ніякої Марії. О, місяць вийшов, йду на вулицю. Йой, я забула, як казати. Ну що тепер робити? Ага, люби мене, як я тебе. Тьфу-тьфу. Люби мене, як я тебе. Тьфу-тьфу. Люби мене, як я тебе.
Щось там тут розспівала, не ганьбишся?
Іванко, подь сюди, най те хтось уповім.
Та бо я спішу, мені няньо казав коло потока городину доробити, копицю ще треба поправити. Все все треба до завтра зробити, я часу не мав, бо буду йти сватати до Марки, чула?
Ну не йди, най ся учить. Позирай, яка файна дівка, щось знайшов у тій Марці.
Та бо я Марку май люблю, а вона мене. На, не хочу я ся пити.
Іване, не йди. Ну йди, йди. Марку він любить. Ти йди у свій паланок. Я собі найду май файного за себе, не пропаду. Я дівка файна, порядна, читава, таких як ти ще доста.
Іванко все попорає його, той би в другий раз. Хіба що кози по двору сіно розтягує, кури дала розрепу. Або то йди уповіж малому Юрові, най піде поприбере. А ти йди у пивницю, набери капусти та намочи на голубці, та будемо кутики шиковати.
Юре, йди попира... попирай на дворі.
Все ж Юра та Юра. І дітвака приколеш, і дворі попорай. Я як не можу всього дітвака стерти. Він се так рознервував, що я не знаю, що з ним робити. А як не зроблю, все попорай, чи що, ще щось зроблю. А як не зроблю якусь роботу, та буду пити, я все. Та що буду робити? О, далі колесати.
Юре, подь ловту вбити.
Не можу, бо дітвака колеш.
А ти подь з дітваком.
Юрю, де йдеш із дітваком?
Та йду, бо щось дітвакові недобре. Може, може дітвак хворий, Бог знає. Дай свіжим воздухом подихати.
Не пускай його, бо Андика пішов ловту бити. Чую я, а дітвак так реве, що аж се заходить. А я гойкаю з вікна, кажу: Юре, несе дітвака до хижі. А мунця, чуєте, так злякав, що ухопив хочеє та приніс.
Та
Та бо там на поляні, де хопкають ловту, таких повно, що прийшли з малими дітьми. Він ухопив хочеє та приніс.
Юре, аби такого більше не було. Що, тепер дітвака не будеш бавити? Будеш се вчити малтер мішати, сіно косити, поняв ісь? Ще мало то в катуни вже треба йти.
Добре, няню, я все поняв. Даже май добре. Ти сам будеш дитину бавити. Я нині ще дітвака бавив. Не знаю, що з ним робити. А далі я вам дам вам го. І все, будете самі се з ним бавити. Все, на.
Ще хліба замішу, а пак все будемо другое робити. Що будемо на стіл класти?
Жовдаря вріжу, гриби у сметані, сиру відогрію, вареників наліпимо. Йой, кілько всякої роботи, ходім та що робити, бо час.
Добрий день. Ти можу вас перепочити?
Е, доброго здоров'я, дай Боже, відпочивайте, міста доста. А що ви за люди, куди звідки мандруєте?
Йой, ми ходимо вже три дні. Ми охотники. Пішли ми на вадаску цілим рокашом, так ми легше щось усидити. А й бо раз ми нич не сиділи, но потім ми напали на слід куниці. Йой, то та нас тут виводила. Ходили ми по горах, по скалах, по болотах, по дебрях всяких, гі молоді олені, все вперед і вперед. Я се розсердив та й кажу князьові: може, ану ж, другу усидиме та імеме. А он се впер, каже, нєть, няню, авать сісю куницю, авать нейку. Ну я си подумав, діло молодое, і я був колись молодим. Запалив ми піпу та й кажу му: аби по-пластунськи ліс, ай бо долізу до того міста, де сися то та куниця спрятала. Ну нас привела усе село до сієї хижі. Ну та що нам повісте? Дасте нам дівицю куницю?
Ваша річ файна, айбо мам треба звідати.
Я вас не порядно розумію, або доньку треба звідати. Ану, Марійко, де ти?
Мамко, татку, я ж ту, що сте хотіли?
Прийшли люди за твоїм словом. Кажи їм, чи вийдеш за Івана заміж?
Кажи, кажи, не ганьбися, вать сяк, вать так.
Так, мамко, так.
Свате, що дасте в честь дітям?
Йой. Спершу най живуть у нас, а далі най се будують. Я й дам місце під хижу, пару сві... свиней, пару кіз. Та й все.
Я дам матеріал на стройку, дам коня, корову, а за друге най ся самі змагають.
А це ваша дівка знає, за що робити?
А, де б ні, вшитко знає. Я її вшитко навчила. І позирайте, які красні рушники повинашивала. Знає всяку роботу, і на городі, і в хижі, знає печі, і варити, варити, вшитко робити знає. А ваш легінь?
І мій легінь усьо знає, і косити, і орати, і хижі строїти. Я його навчив. Ви не переживайте, буде ваша донька, як у Бога за пазухом. Він файно заробляє.
Ну, кіть молоді не проти, та...
Ми вас пов'яжемо рушником на знак того, що ви вже засватані.
Свате, хто буде свадьбу робити?
Ну, кіть жити молоді будуть у мене, та й робим у мене і свадьбу, на рокаші дітьма.
Добре, ну кіть ми се договорили, то я би хотів іще одного повісти. Ми дуже довго ходили, подерлись ми топанки і чижми, були ми дуже голодні, а й по хлібі ми весь не з'їли. Та чи можеш наш хліб на ваш стіл покласти?
Можете, можете.
А ви кідь маєте дашто, та покладіть ід ньому.
Маємо, маємо. Ану, Юра, неси все, що ми наладили.
Слава Богу, що поміг пошорити такое діло, що ми загнали за куницю, а знайшли ми таку файну пару нашому князеві. Дякуємо всім вчиляти, що нас не угнали з хижі, накормили нас, почастували нас і не, не дали нам пропасти.
А я на нині запросив гудаки, уби нам заграли.
Добрий вечір вам у вашій хижі. Чули ми ж тут музика гуде, та й ми з цімборками завітали до вас. А ну, заходьте.
Ну, кідь знаєте файно грати, ми вас приймемо.
Та ми грати не знаємо, ми вам заспіваємо, а гудаків попросимо, най нам загудуть мало.
Рвалася струна, що май файна була, отдалася то та дівка, що май файна була, отдалася то та дівка, що май файна була. Загудем, загудем, та й дурковий танець, ой, її дівко низька, низька вечірком, ой, її дівко низька, низька вечірком.
А тепер хочу родича до вас, молодята. Ану покажіть, як будете просити людей, а ми повзираємо і послухаємо.
Просили вас мама і няньо, і ми просимо Бога Святого і вас. Прийдіть до нас на свадьбу в суботу.
Окончен концерт и погасли огни, как будто мы в мире остались одни. И сладко, и горько опять на душе, пора по домам расходиться уже. Но занавес вновь поднимается ввысь, мы снова выходим с поклоном на бис. Быть может, мы главный открыли секрет, ведь радости больше, наверное, нет. Да здравствует сцена, и счастье, и боль, и рампы огни, и любимая роль. Да здравствует.